І у Новому Роздолі вперше за 2 роки відкрили новий дитячий майданчик. Користуватися ним зможуть також діти із особливими потребами.
Центр організації дозвілля «Тавор» відвідують 40 дітей з особливими потребами. Сьогодні у них свято. Вперше за 2 роки в місті відкрили новий дитячий майданчик.
Цей майданчик дозволить бути нам справді більш радісними і краще реалізовувати програми нашого центру.
Депутат Львівської облради від фракції «УДАР» каже, відкриття нових дитячих майданчиків у районних центрах є вкрай важливим, тим більше для дітей з особливими потребами.
А цей майданчик, основна його мета покладається на те, щоб діти, які займаються безпосередньо в центрі Тавори, мали можливість також і відпочивати, і розважатися зразу поряд тут.
В центрі «Тавор» діти з особливими потребами отримують духовну підтримку, займаються корисною працею та навіть постановкою театральних вистав. Тепер вони зможуть проводити спортивні ігри на новому майданчику.
Що майданчик?
Футбол грати. Копати м'яч. Повто копати м'яч.
Футбол, він дуже любить футбол.
Побачив світло в вікні, бо так діти сидять в хаті наші, він не ходив ні до школи, тільки додому приходив. А дякуючи Тавору, вже тих 5 років, це я дуже задоволена.
З дітьми тут займаються 6 працівників центру та 35 волонтерів. Щоправда, останніх бракує.
Основний компонент нашої праці і проведення часу на Таворі є, власне, дозвілля. Дозвілля як спорт, дозвілля як відпочинок.
Василь Василишин додає, в найближчих планах центру «Тавор» відкриття тренажерного залу для дітей з особливими потребами. Юлія Шибівська, Оглядня, телеканал ЗІК.
І далі.